Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Ось і пізня осінь. Дерева та кущі поскидали своє різнобарвне листя. Так вони готуються до зими. Птахи полетіли у вирі, комахи поховалися в щілини під кору дерев. Лісові мешканці теж готуються до холодів. А як саме, сьогодні ми з вами і дізнаємось. Давайте завітаємо на гостину до звірят і дізнаємось, як же вони готуються зустріти зимоньку. А кого ми там можемо зустріти з вами? Будьте уважні, завдання таке. Вам треба подивитися на тінь і вгадати тваринку.
Привіт, давай пограємо. Розглянь уважно картинку та скажи, на яку тварину схожа тінь. Це що за тварина? Вовк. Це хто? Олень. Це що за тварина? Лисиця. А ось це їжак. Це тваринка. Схожа на ведмедя, так. А це заєць. Це тварина лось. А ця білочка. Мишка. Кабан. Молодець. Дякую тобі, друже, за гру.
Друзі, деякі з цих тварин просять вашої допомоги підготуватися до зими. Давайте завітаємо до них. Першою зустрічає нас білочка. Вона на зиму готує запаси. Ось у неї кошик. Подумайте, який смаколик можна туди покласти. Так, це горішок, жолудь, грибочок, шишка, горобина. А листочок нам не потрібен. Тепер білочка готова до зими. А зараз в гості запрошують ведмедик і їжачок. Вони на зиму утепляють своє житло гілочками і листячком і сплять там всю зиму.
У ведмедика барліг, у їжачка нірка. Поможемо їм облаштувати житло. Ведмедику велику гілку, а їжачку маленьку. Ведмедику великий листочок, а їжачку маленький. Ведмедику високу траву, а їжачку низьку. Тепер їм буде тепло і затишно всю зиму. Дітки, ви розумнички, добре з усім впорались. Звірята вам вдячні і чекають нових зустрічей. До побачення!